Подай, Господи, загиблому воїну Андрію і сотвори йому вічную пам'ять.
Андрій Кантемиров загинув під час оборони Часового Яру на Донеччині. Його побратим Євген розповів, що на полі бою завжди міг покластися на Андрія.
Ми з ним з самого початку війни жили в посадках, жили в окопах. Це та людина, яка а, ніколи в житті свій особовий склад просто так кудись не закине, буде завжди рядом з ними. А, це, ну, як офіцер, це, ну, я ж кажу, це золота людина, яка завжди піклувалася за всіх своїх хлопців. Це, ну, настояща людина, настоящий офіцер з великої букви. Там а, дрон прилетів, а, він десь, це він від окопа був десь метрів п'ять, під деревом він там так і лишився. Далі пішов наступ, і ми втратили ту позицію. От, і тому ми не змогли його так і забрати.
одинадцять місяців Андрія вважали зниклим безвісти. У рамках обміну п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року його тіло повернули до України. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ідентифікували, розповіла тітка Ольга Кожедуб.
Нам повідомили, що ідентифікували останки, як і Кантемирова Андрія по Д Н К. От зараз ми проводжаємо його в останній путь, і він обов'язково хотів повернутися тільки в Херсон. Чудовий. У нього позивний був Спок. Він спокійний, він комвзвода, лейтенант, і дуже оберігав своїх хлопців. Світла, добра людина, дуже, а красень який. Зріст метр дев'яносто шість, самий високий з трьох братів. Він і ай ті вообще, з вищою освітою, він, ну, займався багато чим. І коли пішов в армію, йому подобалася ця служба і сказав, що може він і залишиться після війни, після перемоги в Збройних силах України. І сподіваємось, ми все одно його чекаємо.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.